Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати з вами такі гостренькі пікантні крильця. Будемо готувати їх в духовці. Для їх приготування нам знадобиться безпосередньо самі крильця, у нас десять штучок, друзі. Сіль, чорний молотий перець, все по смаку, паприка гостра, мелена, паприка копчена, солодка, мелена, аджика гірка, мед. Меду я брав півтори столові ложки, ви дивіться по своїй кількості крил. І кунжут. Тобто, як бачите, досить прості інгредієнти, немає нічого зовсім складного. Крила наші ми помили, просушили на паперовому полотенці, а тепер давайте їх розділимо. Розділити крила досить просто. Забираємо все лишнє, ці шматочки, друзі, жиру, вони нам не потрібні. Тепер відділяємо ось так кінцеву фалангу, вона також нам буде не потрібна. І по суставу розрізаємо крило на дві частинки. Ось у нас виходять отакі дві частинки, які ми будемо з вами відправляти до духовки. Так робимо зі всіма крилами. Крила наші ми розділили на порційні шматочки, як потрібно. А тепер давайте приготуємо з вами наш пікантний маринад, як я це люблю. Для цього, повторюсь, ми беремо мед, ми беремо нашу гостру аджику. Тут все по смаку. Дві ложечки, можете три столові. Додаємо сіль, знову ж таки, по смаку, чорний молотий перець, паприку копчену гостру і паприку копчену солодку. Все. І тепер це все перемішуємо. Друзі, аромат стоїть просто неймовірний. Ну це буде справжня смакота, я даю сто процентів. Тепер всі наші шматочки порційні курки ми будемо обробляти ось в цьому маринаді. Подивіться, який вже красивий колір. Так пророблюємо зі всією нашою куркою. Отже, наші крильця замариновані. Аромат, повторюсь, просто супер. Тепер відставимо їх до холодильника на хвилин тридцять, нехай вони трішки промаринуються. Крильця промаринувалися. Тепер ми на деко застелили пергамент, змастили його олією і викладаємо наші шматочки крил на деко. Не хочу нічого говорити, просто подивіться на цю красу. Частинку маринада, що ми не використали, ми залишаємо. Точніше, що залишився, ми залишаємо. Використаємо його трошки пізніше, я розповім як, так же, як і кунжут. Відправляємо крильця попередньо розігріту до двохсот градусів спочатку, друзі, духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Пройшло
двадцять п'ять хвилин. Тепер, як я і казав, залишками нашого маринаду ми змащуємо шматочки крил. Ось так ми пророблюємо зі всіма шматочками. Дуже смачний аромат стоїть. Посипаємо шматочки кунжутом і відправляємо в духовку, тільки тепер температуру зменшуємо до ста вісімдесяти градусів, готуємо до повної готовності крилець. Ось такі крутяцькі крила, друзі, у нас вийшли. Зараз ми їх скуштуємо. До будь-якої страви потрібен напій. Давно мені радили, друзі, скуштувати ось такий напій Доктор Пеппер. Сьогодні я побачив його в магазині і вирішив придбати. Тому обов'язково куштуємо і його. М. Курочка вийшла дійсно пікантною і неймовірно смачною, друзі. Супер! Супер маринад! Давайте спробуємо Доктор Пеппер. О, це просто кайф. Користуйтеся рецептом, він вам сподобається. Якщо відео було для вас корисним, цікавим, ставте вподобайки, друзі, і підписуйтеся. Всім гарного дня!